Чого вертають? От там запитайте, чого вертають нас весь час.
Ну.
Тільки не знімайте, що я знімаю, показую пальцем.
Шість.
Запитайте там, будь ласка, чого нас вертають весь час. За кожного нуля або ще за чогось.
Так вам пояснювали, як треба їх заповнювати?
Нам пояснювали. Але в законі пише одне, а тут пише зовсім друге.
А чому ви так не заповнювали? Як так?
От так. Бо видно, там сидять сильно розумні, а там ще, а ми взагалі ніхто. От так.
Давайте на прикладі, покажіть, будь ласка.
Добре, добре, я здам свої документи, добре? А тоді скажу.
Ні, просто приклад.
Або підійду я туди, і вона мені скаже щось не так, а тоді підійдете ви, добре?
Це...
І нехай вона пояснить, що в нас не так.
Ну, але ж здають люди.
В них не так, в нас не так, і всіх нехай вона пояснить на камеру, що в нас не так. Будь ласка.
Ну, давайте я спробую пояснити.
Да, поясніть, будь ласка. Зрозуміли, щоб не підлягають врахуванню ті, що в нас були перекреслені, порвані.
Ні, то не дійсні, то не дійсні.
Ну, ми зрозуміли так.
А
І ми ходимо взад вперед. Ну, то а нам що робити що? Закривати дільницю чи не, чи що?
переписувати. Переписувати
Та невже, нас знімають на відеокамеру.
чого?
То вам треба йти назад в ДВК і переписувати протокол.
Та що ви кажете?
От.
Заплатіть нам, ми заїдемо за 100 кілометрів, перепишемо, прийдемо назад.
На чому я маю платити? Треба просто закон дотримуватись.
А закон? А для нас таких ще закон не писаний. Порошенко ще не керує тільки півроку.
А у вас що не так?
Що-небудь не так, одна цифра не так.
А яка сама типова ця помилка?
Ну, от Ковальчук вибув зі списку.
Так.
Ну, от і той бюлетень ми написали його, як не підлягають врахуванню, а вони сказали, що то помилка.
А на навчанні це казали?
Навчання хто знав? Вони ж не знають, хто вибуде чи не вибуде.
А у вас що сталося?
А в нас нічого такого особливого. Ну, а що це ви? Ви хто? Скажіть.
Спостерігач?
Да? Такий наш чи Волинський, Львівський, Київський, Волинський.
Опора? Волинський?
Нічого страшного.
Не.
Просто одна помилка.
Ну, але...
Цифра. Вместо надо було написати прописом, а поставили цифру. Чисто людський фактор, який
Так.
на ніч списали.
Угу.
Так що все нормально.
І що, ви тут переписуєте?
Як це переписано? Всі члени ДВК на місці, наша дільниця рядом.
Так, а чого ви в дільницю не підете?
Люди визивають. Дільницю?
Ну.
Час.
Ну, так якщо вона рядом, то щоб не порушувати закон. Так що, ви печатку свою взяли?
Ну, де? За печатку зараз хто ближче, тут у нас лише банків у дві жіночки працює. Тут це.
А у вас яка помилка?
Нуль.
Що нуль?
А от така фотограф кожен раз підходить і масово не ту цифру написав.
Ото що. Нуль, отой, що там ми, треба було нуль написати.
Третій раз переписують протокол. Нуль написали тут нуль і в графі нуль.
Ну все, хорош. Ми винні, все, треба було не писати той.
Тобто поспішили?
Да, замість нуля написали. Два рази одну ту саму.
А чому тут переписуєте, а не підете на ДВК?
Бо вже закрито. ДВК. Сьогодні ще робочий день в школі.
То добре, що із собою спостерігачів привезли машину.
Ховайтеся. Що я тут, Леся, ховайся. Що ви знімаєте тут? Що ви знімаєте?
Не можна переписувати, да.
Да, добре, ми не переписуємо.
А що ви робите?
Нічого не робимо. Думаємо. Кажу. Що ви хочете?
Ні. Хочу, щоб ви не порушували закон.
Добре, я не порушую закон, сонце. Якщо ваші закони трактують такі пункти, які нормальні люди з вищою освітою не можуть доцикнути, то вибачте мене.
Все, не хвилюйтесь.